На Івано-Франківщині створили координаційний центр швидкого реагування, озброєння, обмундирування, продовольчі, побутові товари та медикаменти. Все це військовослужбовцям з Прикарпаття транспортуватимуть в зону АТО. Мета створення центру – бути більш мобільними, тобто уникнути трати часу на казначейські рахунки та тендерні процедури. Про роботу пункту швидкого реагування мовилося на прес-конференції у Івано-Франківській облдержадміністрації.
На вимогу громадськості та волонтерів Івано-Франківську створюють координаційний центр швидкого реагування. Головна ідея – допомога військовослужбовцям, правоохоронцям та всім активістам, які наразі перебувають на Південному Сході. В центрі акумулюватимуть кошти для закупівлі та транспортування в зону АТО всього необхідного. Головне – робити це швидко та якісно, уникаючи всіх процедур, що займають багато часу. Також розглядають можливість здійснення закупівель у приватників, що переконують значно дешевше.
Ми знаємо, що тендерна процедура – це два місяці розтяжки в часу. Зрозуміло, що ми зараз поденно рахуємо, а не те, що не маємо такої можливості розкошувати і два місяці собі дозволяти закупляти матеріальні ресурси. Хочу зазначити, що зміни були Верховною Радою проведені, але вони були проведені виключно для структурних підрозділів Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. Тобто тільки ці структури мають право зараз без тендерів проводити закупівлю матеріально-технічних засобів, які йдуть для покращення обороноздатності наших військових підрозділів.
Проект реалізовуватимуть в кілька етапів. Для початку сформують єдину базу даних, де вкажуть повну інформацію про активістів та контакти з родичами. Організують волонтерський рух, потім роботу розподілять між районами. Забезпечать збір всіх необхідних засобів та їх транспортування. Крім того, на поготові мають бути два реанімобілі з Прикарпаття.
Потрібна дійсна координаційна структура, яка би виявила цих всіх наших бойців, які є на Сході, це коломияни, калушани, франківчани, з Надвірної, там, з Верховини, звідусіль. Вони всі там є, вони потребують саме необхідно, починаючи від поповнення мобільного телефона, забезпечення зубною пастою і щіткою, умовно кажучи, купівлю бронежилета, касок, прицілів нічного бачення, тепловізорів і так далі. От вони це потребують, ми тут сидимо і не можемо сконтактуватися, не можемо знайти зв'язку.
Надходження коштів та всі витрати, кажуть посадовці, контролюватиме виключно волонтерський рух. Обіцяють максимально чітко та прозоро.
Ми хочемо, щоб новостворена структура мала можливість виконати те, що не виконує і не може виконати зараз Рада оборони. Ми знаємо, що багато товарів, матеріально-технічних засобів сьогодні можна закупляти на приватних ринках. Цього собі дозволити не може жодний державний орган. Ми знаємо, що та сама форма, яку ми можемо купити за там, тисячу, тисячу чи тисячу двісті гривень, це я говорю за якісну форму для військовослужбовця, На приватному ринку, тобто в приватних магазинах, можна придбати хорошої високої якості в половину дешевше.
Також відкрито тимчасову лінію початку формування бази даних, яку розвиватиме координаційний центр. Інформацію про активістів просять повідомити за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один п'ятсот п'ятдесят чотири. Халацька Мар'яна Ярославівна.